Привіт, це невеличке таке буде фільм. Так, вже, вже треба йти на роботу, поки всі сплять. Так, сьогодні вже день такий гарний. Треба буде йти готувати їжу. Поки всі сплять, приготовлю. Так, це що я розмішала вчора? М, Так, треба це, не знаю, вилити чи що. А, ось водичка треба. Так, це сковородку не буду, бо ось так. Це я не пам'ятаю, з чим це треба було вже ї- ну, його. Та я не пам'ятаю, боже мій. А, з м'ясом може? Ні, м'ясом теж ні. Так, добре. Хм. Може. А, його треба з цим. Походу, з. Стоп, а з чим? З картоплею. У мене картоплі нема. Це так, так, де картопля? Картопля, картопля. Ні? Ну ладно, вже без цього. Так, вже добре. А, господі, я вже я, напевно, забула, що це треба з цим, напевно. Так, оце ось так. Це і яйце. Це я буду з Лілією. Ой, ой, вже так гарно. Ой. Вибачте, я скуштувала це, щоб воно вкусне було чи ні. Чи воно вкусне, чи ні. Ще по три, по тройці. Яйця можна кудись ось сюди. Оп. Так. Це теж буде. Воно так ось. Мені так подобається, коли воно.
Ладно, вже буду, пусть воно так уже. Ну ладно, пусть воно буде таке, бо я не хочу ще раз його з'їсти. Так, ще треба було, напевно, скоро кашу вже купити. Бо останнє залишилося. Зеленим. Так, зараз я налью собі. Дівчата, напевно, я налью її. Так, я собі налью такий сок. А Лілі... Ой, м, Каті я налью... Ой, Лері я налью, налью такий. Дівчата, вже вставати, а? Доброго ранку, мам. Доброго ранку. Так, іди вмивайся і їсти йди. Угу. Sister, sister, вставай вже. Ой, ну, ну що, Лера? Аня, вже йдемо. Ну добре вже. Пішли вмиватися. Ні-ні-ні. Та куди ти? Що? Я маску зробити хотіла. Да я ти вже все. Боже. Ну я перша вмилася і піду перша їсти. Як мене це бісить вже, коли отак от вона робить. Зато я перша буду їсти. Та-та-та-та-та. Е, не чесно це. Ну, все чесно. Так, дівчата, сідайте вже їсти. Ммм, як смачно. Ммм, дуже смачно. Так, дуже смачно. Дякую, мам. Все, може, підете погуляєте чи ні? Ні, мам, ми зараз хочемо погратися, напевно, в планшетах. Ну, добре, добре. Пограйтеся в своїх гаджетах. Так. А? Угу. Гратися я потім, напевно, гімнастикою позаймаюся. Це я втіну, я вже хочу за комп побути. Ну, мам, тут же я ж граюся. Ну, добре, я тоді піду сюди. На кухню буду займатися. Так а я. Ой. <laughs> Так а я потім передінуся, напевно, в оце. А піжамку я покладу сюди, напевно, зараз. Так.
Шрамку я сюди покладу, і вдіну це, і пограю в планшеті іграшкою. Так я зараз передіну це і роблю зміну. Трошки такий мейкапик, можна сказати. І вдіну маску. Так, трошки треба посидіти, тому я ну, посиджу трохи. Е, якщо що, цей дом трошки не обустроєний, тому так. Так, усе, година пройшла. Можна вже так зробити собі краще. Так. Все, що хорошо, гарно було. Тут оп-оп-оп. І останнє оце. Зараз я оп. І прочесати. Так, оце я, кстати, хочу вже йти собаку, тому зараз я йду. Ой, це. А можна я піду собаку? Так, йди, якщо хочеш, забери з собою младшу сестру. Ну, мам, може. Ні. Ладно, вже добре вже. Так, що я вдіну, напевно, це вдіну, да. Сістер, вдягайся. Куди ми з тобою? Ми з тобою йдемо за собакою. Собака? Що? Ми вже йдемо за собакою. Так. Давай я тобі виберу зараз. Плідні щось таке. Так. Втінь. Телефон будеш брати свій? Так, буду. Я теж візьму, маму, і пішли. Добре, вибачте. Вибачте, та оце просто. Так, давайте доїдемо. Так, так. Усе, ми доїхали. Пішли збирати нам собаку. На почті вона, вона що, та, а як вона там? Можеш під'їжджати? Та ладно, мені все одно. Так, вибачте, у нас собака. Добре, який номер? Ну, один. Добре, добре, зараз п'ю. Ось, добре, проходьте. Так, і де наша собака? Це не наша. А яка наша була? Ну, пам'ятаєш. Ось вона яка мила. Тільки це не все я можу сказати тобі, Мія. Бо ще я заказала собі такий одяг. І таку сумочку.
Що, Ріл? Давай щось теж мені віз- візьмемо. Давай. Так, для цього, вибачте, нам треба ще на людина якась. М, Давайте візьмемо Венздей. Венздей ж добра в нас буде. Зараз, бо вона ж не зла. Так, я беру це собі теж. О, якась куртка є і очки. Ну, очки мені на ці не треба, я хочу другі якісь. Отакі. Так, це твоя буде. Ой, яка піжамка мила, дуже. Ой, ось, це не наша, ось наша. Яка вона няшка, дуже гарна. Так, дуже гарна. Ой, а оце мамі треба купити таке плаття. Так. Мамі плаття, будь ласка, поклади. І оце мені. Да боже, ну добре, добре. А ти що хочеш, вибирай. Так, <laughs> що там? Ой, дивись, яке тобі плаття. Ой, ну добре, добре, бери. Так, дивись, що, хо- що хочеш, бери. Зонтик я хочу собі такий. Це не твій буде. Ну, взагалі добре, покладу в твій. А! Боже, це можна мій, це мій буде, будь ласка. Я тобі ще один куплю. Ну, добре, добре. Я, я думаю, що ти не обманюєш. Та ні. Ой, а можна я, я візьму собі отаку шапочку? Зайчика, вона дуже мила. Добре. Так, ще що візьмемо? А це мені для сп- це мамі для спорту, тому давай твою, щоб вона не потерялася там. Венздей, що ти робиш? Що, що? Ой, це нам не треба. Ой, ще яка мила. Це вже моя собака, якщо ти не знала. Що? У нас дві собаки. У нас дві. Та тут дві мої собаки, якщо ти не знала, я тобі просто не казала. Це те, а це моя? Так, це твоя. Це моя Ріл? Да. Так. Ось моя бутилка. Ой, тетрадочка моя. Я як же забула вже про неї.
Це мені для школи, але все, пішли додому, бо мама нас приб'є зараз. Так, точно. Бери мене на ручки. Все, пішли. У нас мама вічно. Ось ми доїхали до нашого будинку. Так, добре. Зараз я включу одну пісню, вибачте, мені треба. Бо щоб нам, ну, нормально було. Зараз. Ну, добре, зараз почекайте, будь ласка. Почекайте. Ну, добре, вже, напевно, без музики. Ладно, вже без музики, бо це вже відео таке. Мама, ось що ми взяли. Ой, молодці, мам, тримай це тобі, щоб ти зараз спортом займалась. Ой, дякую, дівчата. Якщо що, е, там зонтик ви взяли, так? Так, так. Мелка попросила. Та я не мелка, я мілка. Ну, взагалі ти мілка, мелка. А я велика. Да, ти що? Мам, тут моя собака ще є. Та, я знаю, я тобі її е, теж брала. І я зараз хочу спати, напевно. Хоча ні, я не буду спати, бо я зараз хочу погратися з собакою моєю. Мама, в мене дві собаки. Та я ж тобі не дозволяла покупати ще одну. Для чого ти купила? Ну, мам, сорі. Я хотіла, щоб я була. Кстати, ось тобі ще костюм, плаття отаке. Дякую, мам. Але куди мені оце все класти? Ну, кудись поклади. Але в мене є місце. Ой, куди я одяг свій вже діла? Ой. Так, добре, це мені подобається. Дозволяю вже. Мені вже подобається. Школи зараз нема, ага. Мені подобається, що вже школи нема, а вже канікули. Це бутилочка моя. Сумочка з моєю курткою, мам. Це твоя куртка взагалі? Так, це моя куртка взагалі. Ну, да, я її, так, я її там знайшла. Клас. Оце мій кошельочок такий. Тетрадочка. І ще отака сумочка.
Ой, <laughs> собачки на двох поселились, сіли. Це мій, моє теж таке. Зараз я вдіну, напевно, це. Ну і на цьому все. Всім пока!